Жінки за кермом, чи становлять вони небезпеку більшу, аніж чоловіки? Чи це лише стереотип? Пробуємо спростувати цей стереотип методом рандомного дослідження у місті Львові. Цікавим співрозмовником став житель Чернівецької області.
Костянтин, сорок один рік, з Чернівецької області.
Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до жінок і чоловік за кермом, чи варто розділяти їхні можливості і спроможності або там участь в Д Т П, на вашу думку? Тобто, взагалі, тема водійок жінок і чоловіків жінок, чи є різниця?
Ні, я, я, я не бачу. Я думаю, що якщо е, ну, досвідчений, е, чи жінка, чи чоловік, який має посвідчення і спроможна повністю керувати е, своїм транспортним засобом, я думаю, що це нормально, це потрібно.
Ваше ставлення до специфічного попереджувального знаку на задньому склі автомобіля «Жінка за кермом».
М, Ну, ну да, воно має по- якось. е,
Він має бути, він не має бути, на вашу думку, він доречний, він недоречний.
е, Він доречний, я думаю, що в- в- воно потрібно, воно має бути.
А що це дасть вам? От ви їдете, попереду ви бачите автомобіль і знак оцей «жінка за кермом». Як ви на це реагуватимете? Це щось для вас означає?
Ну, по великому рахунку, ні, але
А по малому рахунку?
а по малому рахунку, ну, різні люди є там, ну, не знаю, там. Ну, я навіть не, не готовий якось так. е, від-
Ну, все-таки, можливо, ви навіть для себе не готові були відповісти, але от зараз той момент.
Так.
Е, насправді, цей знак щось би визначає в, яко, в дорожньому русі? Він мав би щось визначати, чи він не мав би? Можливо, це стереотип, а можливо, це річ важлива.
Мож, можливо, і не мав би як такого. е, е, ну,
А уявіть, зупиняється цей автомобіль попереду вас, і з нього виходить чоловік. Але на автівці знак «жінка за кермом».
ну таке не, таке не може бути.
І чому не може бути цього знаку в правилах дорожнього руху офіційно немає?
Немає, немає, так.
Е, а ви готові були б до себе на автомобіль наліпити знак «чоловік за кермом»?
Ні, для, ну,
Чому? Ну, для вас же ж знак «жінка за кермом» щось означає? Якщо, от, скажімо, вам запропонують трикутник, де чоловічий е, черевик, чоловічий мешта і написано «чоловік за кермом», ви його собі приліпите?
так. Ні.
Чому?
Ну, не знаю. Якщо будуть е, такі в законодавстві правила, то, то тоді да, якщо така війде форма е, наклейки там на автомобіль.
Але добровільно ви її не наклеїте.
Да. Ну, добровільно ні. Я думаю, що при, при провірці транспортного засобу, хто, хто за кермом, то і так зрозуміло, що це або чоловік, або жінка.
Е, добре, е, тоді скажіть, е, власне кажучи, своїй дружині ви такий знак на автомобіль поцепите?
Ну, якщо б, я- знову ж таки, якщо буде така.
Ну от по факту, от уявляєте, приїжджає, приїздите додому і кажете: дружино, я тут тобі купив знак попереджувальний, жінка за кермом, я йду на автомобіль його чіпляю, щоб ти з ним їздила.
Можливо, і так, можливо, і би поцепив.
Це щось змінить в неї, в її водійському досвіді?
Ну, воно буде, буде визначати то, що за, за кермом жінка їде. На.
І що це їй дасть?
Ну, ну, не знаю, ну, не знаю, що це їй дасть. Ну.
А якщо просто зважити, що це, можливо, в нас застарілий стереотип, і от він, ну, вже вижив себе, і він ніяким чином не обґрунтовується ні законом, ні десь соціальним статусом. Ми можемо погодитися з тим, що це зовсім не потрібна річ і лишня.
Я думаю, що так, ну. Що не потрібно. Ну.
Дякую. За даними речника Інституту автомобільного транспорту Миколая Крупінського, жінки, на відміну від чоловіків, набагато рідше представляють різні форми ризикованої поведінки на дорозі. Обрахунки вказують, що жінки спричиняють одну Д Т П на шість і сім мільйона кілометрів, які проїхали, а чоловіки одну на чотири і сім мільйона кілометрів. Так повідомив Миколай Крупінський.